Одна з важливіших цілей для батьків – виховати дитину доброю людиною. Дитячі книжки в цьому сенсі кращі помічники. Зміст книжок розвиває моральні якості, тобто вчить навичкам поводження в оточенні інших людей. Вчені встановили цікавий факт. Діти, яким на ніч три-п'ять разів на тиждень читали книжки, краще й швидше вчаться читати й рахувати. Читання взагалі збільшує словниковий запас діток і допомагає розвинути мовлення. Хлопчикам і дівчаткам з добре розвинутою мовою легше спілкуватися з іншими людьми, як з дітками, так і з дорослими. Дитячі книжки часто повчальні, добро в них перемагає зло. Діти на прикладі героїв аналізують вчинки, відрізняють хороше від поганого. Дитина пізнає та сприймає життєві уроки з цікавих для неї історій, а не з моралі батьків. Під час читання розвивається уява дитини. Вона зосереджується, уважно слухає описи, малює їх в своїй уяві. А багата уява, в свою чергу, необхідна навичка для творчості, яка в майбутньому обов'язково дитині знадобиться. Протягом дня ваша голова зайнята вирішенням дорослих справ, важливими думками. Тож вечірнє читання може стати веселим заняттям як для вас, так і для ваших діток. Казка перед сном – такий чудовий привід провести час наодинці з дітлахами, з донечками та синочками. Знайдіть же час для вечірнього читання, щоб не втратити тоненьку ниточку зв'язку із своєю малечею. Не гайте часу, йдіть читати казку на ніч.